На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Списки бійців гвардії наступу засекретять. Про це заявив очільник ем ве ес Ігор Клименко. Командири підрозділів відкриті та публічні особи, а от списки рядових бійців оприлюднювати не будуть. До гвардії на різні посади вже подали заявки двадцять три тисячі добровольців. До складу війдуть розвідники, медики, водії та техніки. Серед охочих поповнювати лави і жінки. Їх, за даними Клименка, близько п'яти відсотків від усіх охочих. Іноземців у добровольчі штурмові бригади зараз не беруть. За словами міністра внутрішніх справ, мінімальна зарплата у місці постійної дислокації становитиме від двадцяти п'яти тисяч гривень. Далі суму визначатимуть залежно від району перебування та ведення бойових дій. Дітей евакуюватимуть примусово. Відповідний механізм вивезення неповнолітніх із зон активних бойових дій ухвалив Кабінет міністрів. Підставою для цього відтепер є рішення обласних військових адміністрацій, що погоджене із органами військового командування та координаційним штабом із питань евакуації населення. Дітей вивозитимуть у супроводі одного із батьків або ж опікуна. Їхня відмова евакуювати дитину не допускається. Вказано, що наразі під відповідні критерії застосування примусової евакуації дітей підпадає тільки Бахмут. Менше чотирьох тисяч людей залишається нині у Бахмуті. Серед них мінімум тридцять вісім дітей. Про це повідомили у Міністерстві реінтеграції окупованих територій. За даними відомства, до війни у місті проживали понад сімдесят тисяч людей, із них дванадцять тисяч діти. Бахмут нині під постійними обстрілами. Влада та поліцейські вмовляють людей виїжджати із небезпечних районів Донеччини. Сили оборони продовжують стримувати атаки окупантів у Бахмуті. Про ситуацію у місті розповів український прикордонник. Каже, ситуація складна, втім ворог не має успіху та зазнає великих втрат.
Ситуація в місті складна. Ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно, зазнаючи при тому колосальних втрат. З відчаю, скоріше все, він спробував знищити два мости. Е, натомість ми все рівно отримуємо все, що, все, що нам необхідне. Місто стоїть, бо Бахмут – це Україна.
Родину із трьома дітьми евакуювали напередодні з українського Нью-Йорка. Найменшій дитині півтора роки. Поліцейські забрали сім'ю із зони обстрілів до безпечного місця. Надалі ж жінка із дітьми за допомогою волонтерів планує зупинитися у Черкасах. За даними поліції, наразі у Торецькій громаді залишаються іще понад вісімсот дітей.
Андрій.
Старшего зовут Тимофей, среднюю Вероника.
Чому ви не виїжджали?
Стреляют. Что боялась.
Боялися виїхати, так?
Да, и сейчас тоже боюсь выехать. Так и жили. Стреляют, ну и просто детей, я просто детей не выпускала на улицу. Они сидели все время дома. Андрюша сейчас боится, плачет. И старшие дети тоже плачут иногда. Боятся.
Поліція Торецька несе службу в штатному режимі, забезпечує виконання поліцейських функцій. Також проводимо евакуацію населення громади.
У Києві попрощалися із чотирма бійцями диверсійно-розвідувальної групи із добровольчого батальйону «Братство» Максимом Михайловим, Юрієм Горовцем, Тарасом Карпюком та Богданом Ляговим. Вони загинули на кордоні Брянської області Росії у ніч на двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. Військові виконували найскладніші завдання на території, підконтрольній ворогу. Батальйон «Братство» займався не лише підривною діяльністю у тилу ворога, але й передавав дані про розташування ворожої техніки та об'єктів критичної інфраструктури українській розвідці. Попрощатися із героями на Майдан Незалежності прийшли сотні людей.
Работа, яку вони робили, це, конечно, велика праця. І вельмі прикро, що вони загинули. Це вельмі велика страта як для э, української нації, я думаю, так і для Збройних сил України, тому що, ну, таку роботу работ, ну, роблять лепші люди наші. Таку роботу роблять професіонали. Вони були якраз таки тими, хто робив це доволі таки добре. Вони були професіоналами своєї справи, і це вельмі велика втрата як для нас всіх, так і для мене особисто, бо двоїх з їх, Максима і Юру, я знав особисто, з п'ятнадцятого года були знайомі ми, поэтому, ну, для мене так само це вельмі велика втрата.
Вони працюють в тилу ворога, так само як і розвідка, вона залітає далеко в тил ворога і те, таким чином можуть несподівано е, <clears throat> робити для ворога якісь е, справи, які розрушають його інфраструктуру або дають е, розвідці дані, котрі можуть ще артилерію, безпілотниками ще більше причинити шкоду ворогу.
Наводив російські ракети на торговельні центри. І ще одного ворожого інформатора викрили слідчі Служби безпеки на Дніпропетровщині. Ним виявився місцевий житель. Зловмисник повідомляв російські спецслужби про переміщення наших оборонців в області, а іще передавав окупантам координати торговельних закладів, центральних площ та інших місць, де масово перебувають люди. При цьому змінював їх назви і позначав як військові об'єкти. Далі росіяни готували ракетні атаки. За це обіцяли колаборанту посаду у лавах окупаційної адміністрації у разі захоплення регіону. Правоохоронці затримали зрадника у його ж помешканні. Щоб перетнути кордон, стали водолазами. У двох чоловіків у гідрокостюмах зупинили біля кордону України із Румунією. Вони збиралися перепливати холодну та повноводну річку Тису. Так хотіли ухилитися від призову. І ще трьох ухилянтів затримали на українсько-угорській ділянці. Мешканці Закарпаття у супроводі двох переправників також планували подолати Тису, щоправда, гумовим човном. Порушники зізналися, що організаторам так званої подорожі мали сплатити по чотири тисячі доларів. дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр» потрібні дві автівки. Останній автомобіль, який був у хлопців, знищений. Тож військові терміново потребують нового транспорту. Автівки є під Києвом. Потрібно їх лише викупити. На це треба зібрати триста вісімдесят тисяч гривень. Номер картки ви зараз бачите на своїх екранах, а ми просимо долучитися до цього збору, адже кожна гривня важлива. Вона допомагає нашим військовим боротися та наближати спільну перемогу. Волонтери допомагають волонтерам. Гончаренко-центр влаштовує спеціальні сніданки, де за круглим столом добродійники обговорюють проблеми, діляться досвідом, а іще отримують емоційне розвантаження. Приєднались до волонтерського зібрання і наші репортери.
Катерина з Маріуполя виїхала у середині березня. Зізнається, далі залишатись у рідному місті було вже не сила. У Маріуполі працювала у приватному дитячому садку раннього розвитку, готувала малюків до школи. Тепер тим самим займається у садочку при волонтерському центрі.
Тут виключно діти Маріуполя, всі переселенці з Маріуполя. А наша мета – дитячий простір, це міні-садочок, щоб компенсувати можливість дітям спілкування один з одним, соціалізація і підготовка до школи.
Одеський центр «Я Маріуполь» – один з сімнадцяти, що діють по всій Україні. Починався він з пункту побутових послуг. Тут вимушені переселенці з Маріуполя отримували медичні, стоматологічні послуги. У центрі почали працювати психологи, а згодом тут почали видавати і гуманітарну допомогу.
Норвежська рада у справах біженців дуже великі там нам привезла набори гігієни.
Також Міжнародна організація з міграції привезла велику кількість великих наборів гігієни, по п'ятнадцять кілограм кожен набор.
Маріупольцям допомагають не лише великі міжнародні організації, а й одесити. Олена не вважає себе волонтером, просто весь час намагається допомагати, донатить гроші на З С У або ж приносить одяг переселенцям.
Я знаю, как люди оттуда выезжали, что в чем стояли действительно. Моя сестра за полчаса им сказали выехать. Они просто вот дом весь без окон, темно, забито. Всем, чем стояли, тоже выехали.
В перші місяці після виїзду з окупованих та прифронтових зон люди потребували психологічної допомоги через страх. Після року повномасштабного вторгнення люди звертаються до психологів через емоційне вигорання та змореність життя в чужому домі. Психологічну втому відчувають і волонтери. Тож фахівці Гончаренко центру влаштовують волонтерські сніданки, зустрічі, щоб обговорити, порадитись та відпочити.
Нам потрібна співпраця всіх наших волонтерів. Сьогодні волонтерство – це, безумовно, феномен, який там вразив весь світ, українське волонтерство, яке створює оту міць і незламність України. Це якраз створює волонтери і силу. Але ця сила будується на горизонтальних зв'язках, тобто зв'язках один з одним.
Одеський Гончаренко центр та Я Маріуполь Одеса вже давно співпрацюють у допомозі Збройним силам України. Маріупольці приходять у Гончаренко центр Чорномор'я плести маскувальні сітки. А тепер волонтери домовились використовувати потужну освітню базу Гончаренко центру для допомоги у пошуку роботи для маріупольців, а саме курси англійської. Ну а найголовнішим результатом такої співпраці стане відкриття Гончаренко центру у звільненому Маріуполі. Олена Мілова, Арсен Подосян, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все, але більше оперативної інформації ви завжди зможете знайти у телеграм-каналі Прямого. Тож заходьте і підписуйтесь, інструкція, як це зробити, зараз на ваших екранах. І, звісно, не забувайте про YouTube канал. Там багато цікавих відео із гостями щодо найактуальніших питань. Власне, щоб знати більше, завжди залишайтеся з Прямим.